Окупанти готують шляхи відступу на Херсонщині. Російські окупанти починають готувати шляхи відступу на Херсонщині. Вони хочуть звести тимчасовий міст біля Каховської ГЕС, повідомляє Генштаб Зе Се У. У Генштабі нагадали, що всі мости через Дніпро на Херсонщині були виведені з ладу після атак українських військових. Тому окупанти готують собі шляхи відступу. Так, у районі Каховської ГЕС для будівництва надалі переправи вони затопили дев'ять вагонів. Сказано у повідомленні. Також повідомляємо, що у тимчасово окупованому Херсоні пролунали вибухи. У момент вибухів в області було оголошено повітряну тривогу. Як зазначають російські пропагандистські ЗМІ, у місті пролунали шість потужних вибухів. А також публікують нібито відео роботи систем Пе Пе О. Тим часом місцеві телеграм-канали повідомляють про прильоти в районі Ювілейного. Передбачається, що один із вибухів припав по військовій частині на вулиці Пестеля. Раніше там був штаб зенітно-ракетної бригади Зе Се У, а зараз базуються російські окупанти. Дякую за перегляд.